В Україні вирує 18 пожеж, три з них найнебезпечніші у Донецькій області. Ми долучаємо до нашого ефіру Олександра Хорунжого, речника ДСНС, щоб дізнатися більше інформації. Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Але спочатку хочу розпочати з іншого, адже сьогодні професійне свято всіх рятувальників ДСНС України. Ми вас вітаємо. Ви ті, хто завжди першими приходите нам на допомогу, ті, хто ризикуєте собою і допомагаєте іншим. І, знаєте, завдяки вам було врятовано тисячі життів у цій жахливій війні. Ми дуже дякуємо за ваш подвиг і просимо про одне – це берегти себе, бо ви нам дуже і дуже потрібні.
Дякуємо. Ми постараємося, але не можемо обіцяти чого. В країні, на жаль, іде війна, і кожен рятувальник, який зараз працює, він ризикує так чи інакше собою. Заради спасіння інших.
Дякуємо вам дуже за ваш героїзм також. І насправді такий святковий день, роботи у вас дуже багато. Зокрема, от інформація, яка звучить останніми днями, що в Україні горить трава і ліс, палають десятки гектарів і під Києвом, але найбільш серйозна ситуація поблизу Лиману. Скажіть, будь ласка, актуальна ситуація станом на зараз, чи є загроза населеним пунктам, які там поруч перебувають?
Щодо зараз, у нас на території держави триває ліквідація 24 пожеж в екосистемах на загальній площі, це 976 гектарів. Це орієнтовна площа була десь станом на 11 годину. З них, якщо брати, то масштабні в Донецькій області 2 пожежі, площа понад 300 гектарів, Харківська область 10 пожеж, площа понад 250 гектарів, Київська область 4 пожежі, зараз триває гасіння понад 200 гектарів, Полтавська область одна пожежа 170 гектарів і Дніпропетровщина 2 пожежі 59 гектарів. Я виокремив тут саме масштабні пожежі, над якими зараз на ліквідації, локалізації працюють наші вогнеборці, наші рятувальники. Якщо взяти по кількості особового складу, яка задіється до гасіння цих пожеж, це понад 1000 осіб та понад 230 одиниць техніки, а також включені в роботу і пожежні потяги, це 4 пожежні потяги Укрзалізниці.
Вогника перегрівся.
Чи відомо про постраждалих станом на зараз через лісові пожежі, які виникли?
Щодо постраждалих інформації у нас немає. Разом з тим я відмічу, що триває гасіння пожежі, яка виникла 15 вересня поблизу села Мала Перещепина Полтавського району. Це якраз пожежа лісової підстилки. Загальна площа пройдена там вогнем, якщо брати, то це 680 гектарів, і горіння зараз відбувається на площі 70 гектарів. Пошкоджено там 23 приватних будинки і 24 господарчих споруди. З одного з сіл, це село Маньківка, евакуйовано 7 осіб, і зараз там залучено понад 400 рятувальників.
Ви, зокрема, говорили і про Київ, що там досі триває ліквідація наслідків, і насправді пожежу було видно з самої столиці. Очевидці з багатьох районів фіксували величезний стовп диму і навіть рекомендували там закрити вікна і так далі. Станом на зараз, чи є така потреба, чи які ви поради могли би дати киянам та взагалі людям, які мешкають в Київській області?
Так, триває там гасіння пожеж. Я вже відзначив об'єми цих пожеж. Що ускладнює нашу роботу, це сильний поривчатий вітер на відкритих територіях. Значить, зараз одну з пожеж, це в Вишгородському районі, локалізовано на площі 45 гектарів. В ході гасіння виявлено пожежу торфу. Торфяні пожежі, на жаль, ліквідовуються досить довго, тому що треба відповідно проливати достатньо великі прошарки відповідно торфу, і на це потрібна велика кількість людей і відповідно вогнегасячих засобів, води. Залишається ліквідувати це 4 гектари торфу. На цій пожежі в Вишгородському районі залучено десь 100 осіб і 15 одиниць техніки. Далі триває відповідно гасіння пожежі на інших ділянках. Значить, локалізовано пожежу на площі 1 гектар, облаштовано мінералізовані смуги, всього до гасіння на інших ділянках, відповідно, залучено 68 осіб, 24 одиниці техніки. Ще раз наголошую, що забруднення повітря у Києві не відбувається, ситуація, відповідно, контрольована, і тут наголошу, що постійно проводиться скринінг, моніторинг, відповідно, повітря щодо загрози і радіаційної загрози, відповідно, забруднення повітря для киян. Тому тут хочу заспокоїти. Разом з тим, хочу підкреслити, що якщо у когось є, відповідно, якісь хвороби, пов'язані з ну, такий астматичного характеру, то тут треба людям відповідно позакривати вікна і менше перебувати на вулиці, і відповідно, можливо, ущільнити ще вікна вологим ганчір'ям. Але поки хочу заспокоїти, що забруднення повітря у Києві не відбувається.
І наостанок хочемо спитати про те, що з'явилася інформація про те, що Україна прийняла рішення відправляти до Польщі рятувальників ДСНС для допомоги в подоланні наслідків повеней, які там відбуваються зараз. Чи вже відомо, скільки наших рятувальників поїдуть, можливо, там до яких місць саме вони поїдуть? Що можна сказати з цього приводу?
Дивіться, яка ситуація. А відповідно до механізму цивільного захисту ЄС, до якого увійшла Україна в 2023 році, ми можемо, звичайно, залучатися до ліквідації подібних надзвичайних ситуацій, наслідків повені, які зараз відбуваються і в Чехії, і в Молдові, і в Австрії, і, відповідно, в Польщі. І президент України Володимир Зеленський заявив про те, що Україна готова надати допомогу рятувальникам. У нас сформована відповідна рятувальна команда для роботи, але офіційного запиту від постраждалих країн ЄС не надходило. Як тільки буде офіційний запит і указ президента, і постанова Кабінету міністрів на відправку команди, це робиться дуже швидко, це відпрацьовано вже чітко. Ми надавали допомогу і в Туреччині, відповідно, і в Словенії в минулому році. Тому тут команда видвинеться одразу після офіційного запиту і після рішення президента України і уряду.
З боку Польщі нам треба чекати також якихось дозволів, щоб...
Обов'язково, це офіційний запит, звичайно. Якщо країна в рамках механізму дає офіційний запит щодо допомоги, відповідної допомоги, то ми реагуємо, і це відбувається досить швидко.
Дякую, пане...
Поки що такого запиту нам не надходило. Але ми готові, у нас сформована рятувальна команда.
Зрозуміло. Дякуємо дуже, пане Олександру, що долучились до нашого ефіру. Я нагадаю глядачам, що з нами на зв'язку був Олександр Хорунжий, це речник ДСНС. А я дякую за те, що ви обираєте РБК-Україна і залишайтеся із нами.